Якось у своєї подружки я скуштувала цю смакоту. І, звісно, запитала, де вона купувала такий смачний торт. А вона каже: ти дурна, це не торт, це пиріг, і готується він дуже швидко та легко. Звісно, я в неї стибрила рецептик і готую тепер дуже часто, коли вдома є яблучко. В борошно додаємо вершкове масло, розпушувач, сіль, цукор і все вимішуємо рукою. До стану крихітки і потім додаємо жовтки. Вимішуємо тісто та ставимо в холодильник на п'ятнадцять хвилин. Доки тісто відпочиває, наріжемо яблучки, я ще додала грушку. Шматочки довільні на ваш смак. Обсмажуємо на сухій сковорідці, додаючи цукор та лимонний сік. п'ять-десять хвилин тушіння вистачить. Два білки взбиваємо до піків. Далі додаємо крохмаль та ванільку і ще раз взбиваємо. Далі всипаємо сметанку або йогурт. Тісто розподіляємо по формі. На низ викладаємо обсмажені яблучка. Далі викладаємо суфле та розрівнюємо. Далі робимо штрейзель та присипаємо зверху. Присипаємо мигдалем та відправляємо в духовку. Випікаємо при ста шістдесяти градусах сорок-п'ятдесят хвилин. Виходить так смачно, що всі будуть просити у вас рецепт. Став сердечко та обов'язково підписуйся.